На нашому засіданні кворум є. Засідання виконавчого комітету оголошую відкритим. На розгляд винесено три питання. Які будуть запитання до порядку денного до членів виконавчого комітету? Так, запитань немає. Переходимо до розгляду порядку денного. Хто за порядок денний, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. Переходимо до розгляду першого питання порядку денного. Про визначення виконавця житлово-комунальних послуг доповідає Гордевич Олег Іванович, начальник управління комунальної власності.
Виноситься проект рішення Енергодарського виконавчого комітету <clears throat> про визначення виконавця житлових послуг. З метою задоволення потреб фізичних та юридичних осіб в житлово-комунальних послуг, забезпечення необхідного рівня та якості житлово-комунальних послуг відповідно до статті 7 Закону України про житлово-комунальні послуги, наказу Державного комітету України з питань житлово-комунального господарства від 25.04.2005 року номер 60 про затвердження порядку визначення виконавця житлових комунальних послуг необхідно визначити комунальне підприємство «Тепловодоканал» Енергодарської міської ради виконавцем житлових комунальних послуг з 30.04.2019 року. З централізованого опалення, з централізованого постачання гарячої води, з централізованого постачання холодної води та з централізованого водовідведення. Прошу підтримати даний проект рішення.
Хто за? Переходимо до наступного питання про встановлення тарифів для комунального підприємства «Тепловодоканал» Енергодарської міської ради на централізоване водопостачання та водовідведення, послуги з централізованого постачання холодної води та централізованого водовідведення з використанням внутрішньобудинкових систем.
До виконавчого комітету Енергодарської міської ради звернулось комунальне підприємство «Тепловодоканал» Енергодарської міської ради із заявою про встановлення тарифів на централізоване водопостачання та водовідведення.
Поступила пропозиція на голосування. Хто за даний проект рішення? Прошу голосувати члени виконавчого комітету. Хто за даний проект рішення, прошу голосувати. Хто за?
Не надо голосовать! Какие тарифы?
7 за. Рішення прийнято. Переходимо до наступного питання порядку денного. Про встановлення тарифів для комунального підприємства «Тепловодоканал» Енергодарської міської ради на теплову енергію, послуги з централізованого опалення та постачання гарячої води. Доповідає Гордевич Олег Іванович, начальник управління комунальної власності. Прошу.
Шановні депутати,
Законодавство України.
Енергодарська Міської ради звернулось комунальне підприємство «Тепловодоканал»
Поступила пропозиція на голосування. Члени виконавчого комітету, прошу голосувати, хто за. Рішення. Рішення прийнято.
Дякую.
Порядок денний сьогоднішнього засідання виконкому вичерпано. Дякую всім за роботу. Засідання виконкому оголошую закритим. Дякую.
Позорище! Позорище!
Можно мы как-то пройдем?